У Кам'янському очільник міста відвідав військовослужбовців у медичних закладах. Від імені всієї громади подякував їм за мужність та привітав із Днем Збройних сил України. Захисники зізнаються, хоч і перебувають у лікарні з пораненнями, але почуваються добре у затишку та піклуванні.
На Бахмутському направленні ми йшли на за- зачистку. От, і нас почали накривати мінометними обстрілами. І далі на лікування в больниці.
Міський голова вручив воїнам нагрудні знаки «Захисник України» та грамоти. Натомість сам отримав від бійців дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр» пам'ятний подарунок та вдячність за підтримку. Хлопці вручили міському голові бойовий прапор бригади.
Побажати вам одужання, подяку за те, що захищаєте нашу країну, наше місто. Побажати нам всім перемоги, вічна шана тим, хто віддав своє життя за нашу свободу і незалежність. Ми пишаємося кожним з вас.